Хустка потрапила до експозиції 15 років тому, коли внучка першої власниці вирішила подарувати її музею, розповідає старша наукова співробітниця Ольга Гончарова.
Сьогодні мова піде про незвичайний предмет, це шаль, така дуже гарна з вовни і дуже красивий рослинний малюнок на неї. Це незвичайна шаль, тому що вона є подарунком самого Нестора Махно. Пройшли роки, і герої громадянської війни, вони вже, може, якось і стерлись з пам'яті людської, але ім'я Нестора Махно, я сподіваюся, кожен хоч раз чув. В нього була анархічна ідеологія, і його кредо життєве було те, що ми зараз називаємо самоврядування. Але в радянські часи вона була дуже висміяна і на довгі часи забута.
1920 року, говорить Ольга Гончарова, на бойових товаришів Махна було відкрите полювання.
У лютому 1921 році, знищивши застави в Великій Олександрівці, які були виставлені Червоною армією, Махно вирішив заночувати в селі Старосілля. Для нього був обраний дім, який стояв на пагорбі. В той дім <clears throat> приїхали його ад'ютанти і <clears throat> вигнали сім'ю, яка там знаходилась в тому будиночку, вигнали в таку холодну кімнату, а єдину теплу кімнату вони облаштували для Нестора Махно. Через якийсь час туди приїхав сам батько Махно і заночував в цьому домі. Це був дом Матрьони Чекамової. Наутро діти голодні, але їм було так цікаво подивитися на Махно, і вони, штовхаючись, стали заглядати в кімнату, де знаходився Махно.
Дітей було 10. Дізнавшись їх кількість, Махно наказав принести подарунки.
Господарю дома був подарований кожух, господині була подарована оця шаль прекрасна, а дітям було подаровано мука і сахар.
1921 рік був голодним. Подарунки мали значення для виживання родини, говорить Ольга Гончарова. Власниця хустки одягала її двічі в житті до церкви. Згодом хустку ховали та передавали з покоління в покоління як родинний скарб. Сім'я остерігалася радянських репресій. Хустка потрапила до музею рівно 80 років по тому, як була подарована першій власниці. Олена Протопопова, Марина Молода, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.